Доброго дня! Дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, 15 березня. Березень нам приносить сюрпризи. У неділю був буревій зі снігом. Вчора без снігу вітер дув несамовито. Таке враження, що знаходилися в аеродинамічній трубі. А сьогодні заспокійлива погода вже така. Вітерець є, але невеликий, небо голубе і сонце на ньому, і тепло. Отак гарно і добре. І наш термометр показує нам обнадійливих 15 градусів тепла. Таким чином весна прийшла і радує нас своїми сонячними променями, першим теплом і отаким свіжим весняним вітерцем. Почали цвісти крокуси, ранні їх сорти. Вилетіли бджоли, подивіться, скільки їх. Гудуть, збирають пилок, носять до своїх годівничок, до своїх вощинок. Подивіться, як їх багато. Але сирена не вгаває. Цей гул бджіл перекликається і заглушується виттям сирени. Як вони пораділи сонцю і теплу. Старанно висьорбують солодкий, солодкий нектар.
Пахне, як пахнуть крокуси. Отакий весняний аромат. Специфічний весняний аромат. Ну, тут була ще інша картинка. Була картинка інша. Прийшли мої коти. Котенята, які вже підросли. Вони бджіл ще не бачили, бо була зима. І от вони їх почали ловити на цих крокусах. А я думаю, що ж це два крокуси ніби зламані. А я так розумію, от вони, бачите, такого неприроднього вигину набули. Це ці красунчики, видно ж, доганяли бджіл. Ну, це поки в губу не поцілує бджолка, пчілка, то вони не заспокояться. Потім вони зрозуміють, що бджоли кусаються, і перестануть їх турбувати. А то так конкретненько насідали за ними. Отак от квітують крокуси, перші крокуси. Ну, тут ще один ось один крокус, як ви бачите, подивіться. Ось така от красуня. Вона з себе утворює теж квітку весняну. І ця квітка має свою назву. Назва цієї квітки ліра. Отака вона чарівно красива на фоні голубих крокусів. Спочатку починають квітувати ці ранні квіточки, а потім інші сорти. Подивимося на наші підсніжники. Подивіться, вони зараз у повному розпуску, які вони чарівно ніжні. Подивіться на них. Красунчики які. Як вони тендітно хитають своїми голівками. Бджілки і тут є. А як же? Тут теж пилок, тут теж нектар, тут теж солодко-солодко. І тепло-тепло на сонечко. Отакі перші радості весни. Ну, ліра тут як тут. Вона завжди поряд. Як же так? Знімають квіти, і основна квіточка, щоб була відсутня. Пройдемо далі, що там в саду?
А в нашому саду починають потихеньку прокидатися і інші квіти. Ну, от, наприклад, такі крокуси. От темно-фіолетові пелюстки. От з такими темно-фіолетовими пелюстками. А всередині жовтенькі тичинки і такий бузковий відтінок. От на фоні травички отак от вони чарівно виглядають. І там купочка їх. Сирена не перестає вити. Сьогодні вітер в інший бік, не так чути, але виє до цих пір. Починають просовувати свої носики все більше і більше гіацинти. Ось бачите, скільки тут уже носиків попролазило. Ну, це ще не всі. Я надіюсь, що перезимували всі. Але ще носики з'явилися не у всіх. Давайте пройдемо, подивимося, що там далі в садочку у нас. Ось тут маленька купочка крокусів голубіє своїми ніжними пелюстками. І там ніби загубилися, ніби відбилися від гурту між трояндами. А ще ось тут, на горбочку, голубіють красунчики наші крокуси. Так ненав'язливо, подекуди по одному. Ну, тут сонечка мало в цьому місці, то вони пізніше. Ставочок прогрівається. І тут набухлі бруньки красуні весняної. Вгадайте, як називається це деревце, цей кущ. Це прекрасна магнолія. Вона обіцяє квітувати чарівно бузковими квітами. А тут купочкою іще розквітли Такі чарівні крокуси. Вони притулилися до гортензії. І прямо із мульчі так вони і витикнулися на світ Божий і радіють сонячним променям. Щось мій телефон сьогодні не дуже фокусує. Ну, а Наташу ждуть троянди. Ніяк я не закінчу обрізку. <clears throat> Да, до речі, ми з Вовою вирішили, що коли є місток, то треба, щоб був і ставочок <laughs> біля нього. Ну і такі імпровізовані ставочки поробили з одного боку і з іншого. Тепер треба це все обіграти і посадити тут рослини. Ну, поки що ми не посадили рослин. У мене був аїр, три кущі аїру. Ну, я от його занурила там у воду, він тут поки що росте один аїр. Ну, він скоро буде, вода буде поступово прогріватися, він буде <clears throat> з'являтися на поверхні. Ну і тут так само теж аїр поки росте. Ну, а навколо водойми треба посадити які рослини. Ну, дивитися, що в мене є, бо купити поки що нема де. Щось путнє. <clears throat> Те, що хотілося, обіцяють аж, аж, аж. Чекати довго треба, так що треба думати самому, що в мене є, і з того, що є, розсаджуватися. Поки ще не придумала. Ну, так виглядають мої троянди, як ви бачите, обрізані. Я <clears throat> не дуже обрізала їх тут, пошкодувала, залишила багато гілок, ну, але залишила здорові і з хорошими бруньками. Всі троянди перезимували на п'ятірку з плюсом. Ну, от цей ряд іще до кінця не обрізала, залишилося дві. Але в основному в першому ряду ґрунтопокривні вже мають свої зачіски. Ось залишилось у мене ще дві троянди. Почала я <clears throat> одну, але стемніло, і я пішла в приміщення, тому, можливо, сьогодні я займусь цим, хоча в мене дуже загружений день. Оце зараз я вийшла для того, щоб <clears throat> зняти це відео і показати крокуси, і показати підсніжники, тому що взіваю і не буде у мене цих зйомок.
Через якусь годину я вже повинна сидіти за комп'ютером, тому отак в проміжках між роботою я стараюся і зняти відео, і зробити якусь роботу. Ну, а як ви бачите, плетисті троянди. <clears throat> Вестерленд ось стоїть без обрізки ще, і далі Сімпаті без обрізки стоїть. І ось тут червона плетиста, так мені її продали, так я її називаю, червона плетиста, теж ще без обрізки. Ну і Еден Роуз, і всі інші ждуть моєї якнайшвидшої, скажімо, присутності біля їх величності троянд. Вони ждуть в черзі на зачіски, ну, так як справжні цирюльні. Ну, от так, дорогі друзі, на цьому я поки закінчу своє відео. Можливо, ще сьогодні, якщо буду обрізати, щось вам покажу із своїх навиків, якими я володію, як я це все роблю. Ну, а поки що до побачення. Всім бажаю мирного неба, всім бажаю якнайшвидшої перемоги. До побачення, поки не говорю. Можливо, ще сьогодні буду продовжувати знімати. Дорогі друзі, у мене ще тюльпани у кашпо. Отак от посходили і повиростали. Вони трошки переросли під плівкою у тепличці. А тепер от я їх виставила. Їм тут, мабуть, не зовсім комфортно. Хочу піднятися до бджіл. Подивіться, як працюють. І вибухи. Бубухкає, бабахкає кожен день. Так, відкриємо їм льоток трошки. Отак от. Щоб їм було зручніше. Бджілки працюють. Зацвіли крокуси, підсніжники. І ще нічого ж не цвіте більше, а вони вже щось знаходять. Вони так чекали сонця. Подивіться, яке бездонне небо блакитне. Такий купол чудернацький з такими хмарами. Різними, різними.
Скоро розпуститься кущ кизилу і буде для бджіл додатковий взяток. Де пергу взяти? Ну, ще я не бачу тут розкритих квіточок, хоча вже подекуди лопнули їхні оці от бруньки. От якщо придивитися, то, наприклад, тут. От бачите, ось-ось розцвітеться, вже брунька лопнула і жовтіється серединка. Ну і от тут, якщо ближче підійти, ми бачимо, що вже ось-ось, ось-ось на підході. На підході. Трошечки осталося. Щось мій сьогодні екран капризує. От. Кінець кінцем зреагував. Ну от, кизил отак от виглядає. Ну от, дорогі друзі, день добігає кінця. Сонечко потихеньку схилилося і сховалося за обрієм. Я встигла обрізати декілька кущів троянд. <clears throat> Ну і продовжуємо в саду працювати. На місточку з'явилися перетинки. Ну, от і стемніло. Місточок стоїть за таким от узором, за такими перекладинами. В темноті не видно. За повсякденною роботою день пройшов швидко. Сьогодні тепло, немає вітру, затишно, гарно і добре.
Одне було б добре, якби була перемога наших військ над ворогом. Для щастя єдиного, мабуть, і не хватає. Дорогі друзі, всім бажаю мирного неба. Нехай ці зорі, які сходять, принесуть нам швидку перемогу над ворогом. Нехай Господь благословить наше військо на перемогу і дасть йому сили, дасть йому наснаги, здоров'я і захистить його від ворожих куль і снарядів. Дорогі друзі, всім бажаю здоров'я. Нехай квітують ваші сади, нехай буде тепло і на дворі, і в душі. До побачення, до нових зустрічей. Хто ще не підписався, підписуйтесь, буду вам рада. З вами була Наталія.